Забери палець. <laughs> Оператор, бля. Доброго часу доби, з вами Кейсі, і сьогодні ми поговоримо про такий вид бізнесу, як колядки. Зараз Різдво діти кидають петардами в котів та бомжів і рубають бабос на колядках. Давайте для початку розглянемо типи колядників. І так, перший тип колядників – це п'яні родственники і сусіди. Коли вони заходять у дім, то абсолютно нічого не чути, тому що всі кричать. Чи то від радості, чи то від того, що зараз буде пі***ць, ніхто не знає. Пі***ць в тому, що коли вони починають колядувати, то по всьому дому йде такий класний семиднівний перегар, що співати вже хочеться тобі. Ну, родственники хоча б гарно співають, а от п'яний сусід, якому ти відмовив поколядувати, гірше Армагеддону. Того, що він свою обіду не буде скривати, він тупо сяде і насре тобі під двері.
Поздравляем вам вас с восьмым, с вашим днем.
Да стой, не трогай меня, так? Иди убирай свое говно с крыльца.
Иди говно свое с крыльца убирай.
Что такое срать? Иди убирай.
Иди давай.
Убирай говно.
Другий тип колядників – це підлітки років так чотирнадцять-п'ятнадцять. Вони заходять, половина навіть слів не знають. Я сам такий був. З вигляду вони дуже милі і хороші. Але коли вони виходять, ти закриваєш двері і ти чуєш.
Так що, Вася, йдем по п'ятдесят бахнем, потому що цей будун, блядь, з***ав. Єб***ь, сука, хуй, чат.
Третій тип колядників – це наполегливі колядники. Навіть якщо ви виключили світло, навіть коли вас немає вдома, та навіть коли ви вже давно померли, вони вас, сука, найдуть і заколядують.
Дядь, можна заколядувати?
А взагалі хлопці і дівчата, які ще колядують, знаєте, ви молодці. Тому що, мені здається, через років п'ятдесят цього вже всього не буде. Так що ви наскільки можете, настільки і продовжуйте ці прекрасні часи. Бля, опять як президент говорю, що це таке? І так, пацани, давайте ще уточнимо таке. Коли ви бухі в одному ботинку ходите від сусідів до сусідів, п'єте, то називається, блядь, не колядувати. То називається кожна п'ятниця в любому селі. Є ще такий окремий вид колядників, які можуть зупинити вас на вулиці і заколядувати. Казали, що це дієвий спосіб. Давайте попробуємо. Там от є пару пациків, я зараз ходжу, заколядую.
A few moments later.
Ні, бля, спосіб, що то так собі, пацани, скажу, я вже наколядувався. Так, ну що, банда, якщо сподобався відос, то постав лайк. А якщо ти перший раз на моєму каналі, то підписуйся. А давайте взагалі так добазаримося. Я знімаю відос, ви ставите лайк і пишете комент. Так що, якщо ти зараз дивишся, просто напиши в комент, що ти думаєш про це відео. Я йду додому, бо дуже холодно. А з вами був Кейсі, на все добре.